Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хотів би звернутися до вас з певними міркуваннями. Останнім часом, враховуючи серйозні обставини, пов'язані з війною, побільшало людей із психосоматичними розладами. Ці розлади часто поєднуються з проявами захворювань на шкірі. Як власне шкірні захворювання, так і захворювання, які проявляються на шкірі, хоча не є власне шкірними. Але так чи інакше, якщо вас щось турбує, не шукайте вихід самостійно. Ви можете, звичайно, перекопати весь інтернет, знайти в себе те, чого у вас і близько немає, переживати з цього, не спати вночі або погано спати. Або якщо у вас виникли якісь проблеми в сексуальному житті, десь ви не підстрахувалися, не використали відповідні профілактичні засоби, і у вас з'явились проблеми на шкірі, і ви вирішили, що це саме через те, що ви десь згрішили, а насправді може бути зовсім інакше. Будь ласка, не заганяйте себе в психосоматику, не створюйте собі проблеми з головою. Краще вчасно звернутися до лікаря для того, щоб разом знайти вихід із ситуації. І практика показує, що в більшості випадків ситуації набагато простіші, аніж ви собі уявляєте. Дехто з вас бувають у скрутних ситуаціях, коли ви потрапили в певні обставини. І це не значить, що життя на цьому закінчилося, що тепер якісь проблеми, які не можна вирішити. Будь ласка, звертайтесь. Ми спробуємо знайти разом вихід із ситуації. І, як показує, як я вже казав, практика, в більшості випадків все не так страшно, як ви собі малюєте у своїй фантазії. Тому не треба створювати проблеми собі, а потім ще й лікарю, щоб підважувати, під, робити проблему важчою. Я думаю, що краще все-таки вчасно звернутися по допомогу і вирішити питання набагато простіше, ніж це буває вже потім. Тому пам'ятайте про те, що є фахівці, є лікарі, які в більшості випадків здатні вам допомогти. Ви були на каналі доктор Володимир Симоненко. Дякую за увагу. До нових зустрічей.